Інститут журналістики університету Тараса Шевченка прийняв у своїх стінах четвертий іспансько-український форум з протидії пропаганди, зібравши провідних експертів двох країн. Ситуація на інформаційному фронті зараз є як ніколи складною, тому дуже вчасним є проведення четвертого іспансько-українського форуму «Військова журналістика. Інформація проти пропаганди». Основною тезою форуму стало те, що протидіяти ворожій пропаганді треба достовірною інформацією. Саме таким чином можна і потрібно перемогти у інформаційній війні.
Ну, Росія має дуже потужну пропагандистську машину, вона не створювалася зараз, вона не створювалася перед початком українських подій, вона вже давно є, вона дуже добре фінансується, вона дуже добре організована і вона має достатньо ресурсів для того, щоб цю інформаційну війну проводити. Пропаганда є частиною цієї інформаційної війни. І, звичайно, що Україна не повинна втягуватися в цю гонку озброєнь і намагатися робити те ж саме. А навпаки, Україна повинна казати правду, казати багато цієї правди, створити максимальний доступ для журналістів для отримання інформації і, врешті-решт, правда переможе.
Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.